Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з українською народною іграшкою.
Дивіться, будь ласка, якими іграшками гралися діти в Україні в давнину. Тоді, діти, не було ще машин, не було літаків, не було конструкторів. У дітей не було таких іграшок, тому що машин і літаків взагалі не було. А іграшки завжди відображують те, що люди бачать навколо. Тому робили дітям тварин та пташок, робили дівчаткам ляльки. Наприклад, оце пташка свищик. Вона зроблена з глини. Коник цей зроблений із дерева. Із глини також зробили оленя свищика. А ляля, ляльок робили із різноманітного матеріалу. Ця бариня лялька теж була зроблена з глини. Ця лялька зроблена із соломи, а ця лялька-мотанка зроблена із тканини. Ось такі іграшки були. Іграшки, як і посуд із глини, робили гончари. Люди, які робили посуд та іграшки з глини, гончари. От, наприклад, оцей гончар зараз виробляє із глини або глечик, або кувшин, або макітру. Так, так само з глини виліпляли іграшки. Потім ці іграшки сушили в печі, глину сушать в печі, щоб вона стала твердою і сухенькою, а потім розфарбовували їх і вкривали візерунками. І потім уже люди користувалися посудом гарним глиняним, а діти гралися у іграшки. Ось, наприклад, ця іграшка називається баранець. Її зробили із глини. А ця іграшка – це коник. Діти раніше дуже полюбляли гратися такими глиняними кониками. Як ви бачите, його зробили із глини, розфарбували у коричневий колір, а потім зробили візерунки у вигляді плямочок жовтого кольору та ще й седло зробили. Я пропоную вам, діти, зараз намалювати такого коника і спробувати згадати і відтворити іграшки, якими гралися колись в давнину діти.
Але спочатку пропоную вам пограти в гру, з чого зроблена іграшка.
До нас у гості завітав хлопчик Миколка. Він, як і ви, дуже любить різні іграшки і хоче розповісти про них віршик. Ось послухайте.
В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене м'яч, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри.
Дякуємо тобі, Миколка. А тепер давай дізнаємось, чи знають дітки, із чого зроблені іграшки. Розгляньте уважно іграшки і скажіть, із чого вони зроблені, із якого матеріалу. Так, іграшки зроблені із тканини і хутра, тому вони такі м'які і пухнасті. А з якого матеріалу зроблені ці іграшки? Так, з пластмаси. Розгляньте наступні іграшки. Як ви гадаєте, із чого вони? Так, із дерева, вони дерев'яні. А із якого матеріалу зроблена ця машинка? Так, з металу. Вона яка? Металева. А із чого зроблені ці м'ячики? Правильно, з гуми. Вони які? Гумові. Молодці.
Дітки, пригадайте, як треба доглядати за іграшками.
Так, після ігор складати їх на місця, мити їх у водичці, гратися обережно, не ламати їх. Молодці, дітки!
Малята, ви дуже гарно слухали мою розповідь про іграшки та грали в гру. А зараз пропоную вам трішки порухатись.
Руханка "Веселий горобчик". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти.
Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається. Він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
Діти, ще пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька «Іграшок в мене багато».
Пропоную вам послухати та вивчити віршик разом з батьками, який називається «Іграшок в мене багато». Іграшок в мене багато, я не звикла їх ламати. Щойно ними я пограю і в корзинку всі складаю. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Іграшок в мене багато. Я не звикла їх ламати. Щойно ними я пограю і в корзинку всі складаю. Молодці, малята! Сподіваюсь,
Діти, а зараз я пропоную вам намалювати іграшкового коника. Але перед роботою обов'язково потрібно зробити пальчикову вправу.
А зараз давай трішечки відпочинемо та виконаємо гімнастику для пальчиків. Слухай та виконуй рухи з віршика. Ми старались, ми трудились, навіть пальчики втомились. Втому з пальчиків струсили, стисли в кулачок щосили. У замочок їх замкнули і до сонця потягнулись. Ти молодець, в тебе чудово виходить. Не забувай поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, бо попереду нас чекає дуже багато цікавого.
Ось такого коника, діти, ми сьогодні з вами будемо малювати.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби коричневого, жовтого, червоного та чорного кольору, стаканчик з водичкою та пензлик. Тож починаємо. Набираємо коричневої фарби і малюємо ось таку дугу. Знизу малюємо теж. Тепер ми зафарбуємо тулуб нашої конячки. Ось так. Тепер ми нашому конику намалюємо голівку. Ось так. І знизу теж. І теж її зафарбуємо. Намалюємо ще нашому конику хвостик. Ось такий. А тепер, діти, ми з вами розфарбуємо нашого коника. Набираємо жовтої фарби і замалюємо копиця йому. Ось так. Тепер намалюємо ось такі кружечки. Ось так.
Намалюємо сідло нашої конячки. Гриву намалюємо. Ось так. І хвостик. Ще наші конячки вушка намалюємо. І ось так гриву. Сідло зафарбуємо червоною фарбою. А ще нашої конячки намалюємо ось так таку упряжку. Намалюємо оченята і ротик. Ось такий коник в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, любі малята. До нової зустрічі!